Якщо ви шукали, як цікаво подарувати подарунок, наприклад, гроші або щось інше таке не дуже велике, хоча тут місця побільше буде, то головоломки-лабіринти – це прямо ідеальне рішення. Це ось такий тубус, наприклад, по якому ходить його кришка, і потрібно якось знайти спосіб, як саме його відкрити, як пройти ось цей лабіринт, який тут, щоб розібрати його, це буде дві деталі, і побачити те, що всередині. То всередину можна щось покласти. Так само є, наприклад, Тардіс з Доктора Хто, у нього вже лабіринт знаходиться тут внизу, і до нього є такий спеціальний ключик, то він має трошечки інший принцип проходження, він тут крутиться, і так само крутиться кришка. І ось таким чином потрібно пройти цей лабіринт і дістати ось це, і знайти те, що всередині. Тут вже місця побільше. І сердечко, ось такий ось лабіринт до чотирнадцятого лютого, або просто щоб нагадати, як ви когось любите і цінуєте. Тут лабіринтик, як ви бачите, він такий більш дрібний вже, набагато більш детальний порівняно з цим, але по складності не настільки аж складніший, тобто він, звісно, складніший, але не в рази, тобто все, що його можна пройти. І тут дуже дуже багато цих завиточків, але це можливо. І достатньо великі, можете уявити, ось тут таке коло, тобто достатньо велике місце, куди можна покласти подарунок. Ось такі ось головоломки з лабіринтами.